Ідемо робити осінній манікюр. Зовсім нещодавно я прибирала нігті повністю, але змогла проходити без них всього 2 тижні. Не скажу, що мені прям не подобалося, але сама я як мінімум не вмію навіть робити обрізний манікюр, тому нігті виглядали таке собі. Тому все-таки вирішила їх знову наростити. Погода на вулиці вже максимально осіння, тому колір нігтів буде відповідно до цієї пори року. Не знаю, осінь у мене завжди асоціюється саме з коричневими нігтями, тому вибрала ось такий ось темно-коричневий колір. Плюс безім'янні пальці мені зробили такими ось цікавими. Я сама не поняла, що це. Мені сказали, що типу це якийсь магніт, і мені дуже сподобалося. Далі настає черга Свєти. У неї, як завжди, повідпадало декілька нігтів. Не знаю, як вона це робить. Я просто в шоці. Донарощували їй ті відпавші нігті. І, кстати, Свята дуже довго не могла вибрати колір. Питала у мене декілька разів, щоб я їй допомогла. Вибрала вона дуже схожий на мій, тільки більш червоного відтінку. Не знаю, мені було дуже важко побачити там червоний відтінок, але Свята так каже. Ну все, нарешті тепер у нас справжній осінній манікюр.